Привіт, вітаю вас на моєму каналі про життя в Австрії. Мене звати Катерина Трайтлер, і мова сьогодні піде про пошук роботи в цій державі. Власне, канал називається Katya loves Austria, Катя любить Австрію. Я ліцензована гідеса в Граці, Штірії і Австрії, в минулому юристка, і також маю досвід роботи в різних організаціях тут. До речі, відразу хочу сказати, що я вже знімала відео про те, як все організовано в Австрії в плані роботи, про те, як оплачуються понаднормові, про те, як оплачуються відпустки, чи є в Австрії дрес-код і такі інші питання я вже розкривала в відео, і посилання на це відео ви побачите зараз на екрані і в описі до цього відео. Подивіться обов'язково, хоча відео не цьогорічне, але вся інформація все ще актуальна. Дуже часто чую про те, що ну кому ми тут потрібні. Хочу вам сказати, що, власне, австрійська економіка неспроможна працювати більше без мігрантів. Тож і відповідь така: ви тут потрібні. На сьогоднішній момент 1/4 всіх найманих працівників не має австрійського паспорту. В деяких галузях участь працівників з інших держав прямо системно важлива. Наприклад, в гастрономії більш як половина найманих працівників є виходцями з різноманітних інших країн, не тільки з країн Європи, а і з третіх країн. Причому тут ми маємо на увазі не країни третього світу, а всі треті країни, які не входять до Європейського Союзу. Чому, власне, так? Тому що, в принципі, іноземці згодні на гірші умови праці. Звичайно, все це відрегульовано законом, але погодьтесь, що працювати десь на спекотній кухні трохи важче, ніж в комфортному офісі. Частково в офісі теж є свій інший стрес. Але мається на увазі, що іноземці погоджуються на менш оплачувані роботи, на гірші умови, на некваліфіковані роботи, навіть в тому випадку, коли в них, власне, є кваліфікація. А іноземці часто, приїжджаючи в державу, не мають права на всякі соціальні виплати. Ну і треба сказати, що часто іноземці дуже молодці, висококваліфіковані, дуже стараються. А в 2011 році Австрія відкрила свій робочий ринок для працівників з нових членів ЄС, а з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Австрія також надала безперешкодний доступ українцям до свого ринку праці. На початку 2022 року ще треба було одержувати деякі дозволи в службі зайнятості, але зараз можна просто знайти роботу і з сьогоднішнього дня почати працювати. Якщо ви просили прихисток в Австрії і маєте blaue Karte. Також на ринку праці останні роки з'являється все більше і більше вакансій. У всіх галузях потрібні свої спеціалісти, але є і деякі галузі, де спеціалісти особливо важливі. Я знімала колись також відео, воно досі актуально, про дефіцитні професії, але коротко кажучи, це технічні професії, будівельні професії, всі медичні професії і також професії, пов'язані з гастрономією і туризмом, готелі, ресторани. До речі, в останній галузі найлегше знайти роботу, не знаючи мову і без кваліфікації. З початком війни до Австрії приїхало дуже багато українців. Більшість з них залишилось тут. На сьогоднішній момент близько 70 тисяч українців зареєстровано в Австрії. Зі статусом прихистку мається на увазі. І, звичайно, австрійський ринок праці дуже розраховував і розраховує досі на цих працівників, бо українці дуже гарно кваліфіковані і таке інше, але, на жаль, навіть не більшість з них знайшли роботу і пішли працювати. В чому ж, власне, проблема? А проблеми такі, що, по-перше, більшість біженців з України – це жінки віку, в якому вони можуть працювати, але з маленькими дітьми. І часто ці жінки не одержують місця в дитячих садках. До речі, про те, як влаштована система і про проблеми з місцями в дитячих садках в мене також є відео, подивіться його, будь ласка. І, власне, якщо немає де залишити дитину, то і немає можливості особливо піти вивчати мову, і тим паче піти кудись працювати. Друга головна проблема – це, власне, незнання мови, бо більшість українців ніколи не вчили німецькою мовою, і починають її тільки зараз вивчати. Всі йдуть в різному темпі, хтось за 2 роки вивчив до досить гарного рівня, хтось до такого середнього розмовного, який дозволяє щось придбати в магазині і щось вирішити, але не працювати. Тобто більшість з українців все ще не володіє німецькою мовою на такому рівні, щоб вільно вирішувати всі робочі справи. Окрім того, англійська мова. Англійська мова, звичайно, відкриває двері в багато просторів. Але англійська мова також має бути не базовою, а, в принципі, такою, щоб її було достатньо для вирішення всіх робочих процесів. І з цим у нас в українців теж не так гарно і далеко не всі володіють мовою на гарному високому рівні. Я теж, до речі, постійно вивчаю англійську мову.
Я вас розумію. Також чому українці не так швидко знаходили роботу і досі не всі, і навіть не більшість працює, пов'язано з тим, що багато хто сподівався, що вся ця війна за декілька місяців пройде, закінчиться і можна буде повернутися додому. Але сталося, як сталося, і виглядає так, що вона ще буде тривати довго. Ну і основна проблема – це незнання, як знайти роботу, як її шукати, власне, і от в цьому відео я хочу розкрити трошки це питання. Ще одна проблема, така фінансова. Не маючи досвіду роботи, не маючи якоїсь кваліфікації, можна розраховувати, в принципі, на низькокваліфіковану роботу. Але тут наші українці в такій трошки економічній пастці, тому що якщо вони проживають в безкоштовному житлі і одержують, хоча й невисокі виплати, але все ж таки виплати, про це в мене є відео, подивіться, то з першого ж дня, коли вони вступають на робоче місце, вони втрачають право на ці виплати. Це означає, що їм треба відразу попіклуватися про оренду нового житла і про всі інші витрати, в тому числі інтернет і так далі, і так далі. І часто це буває не дуже вигідно. Тобто найвигідніше насправді працювати тим, в кого немає дітей, тим, хто не доглядає за своїми родичами і так далі, ті, хто приїхали наодинці в Австрії. Ну, насправді, в більшості своїй такі люди і працюють. А з чого взагалі починати і де шукати роботу? Ну, починати треба, звичайно, з резюме. А про те, як воно складається, можна знайти багато інформації в інтернеті, трошки по-іншому виглядає, але тим не менш можна знайти зірці і зробити своє резюме, актуалізувати його, зробити німецькою мовою. Але одного резюме недостатньо. Обов'язково, подаючись на вакансію, треба додати супровідний лист. І в цьому супровідному листі, це для нас не дуже звично, треба написати, чому ви зацікавились саме цією вакансією, чому саме ви підходите на цю посаду. І це насправді не дуже легко, тому що ти не просто розсилаєш автоматично свої резюме, а ти маєш зробити такий супровідний лист з 10 реченнями приблизно, які дуже індивідуальні, які роботодавець має зрозуміти, що це йому написали, а не всім.
Так. Ну, але цьому інформацію про те, як складати супровідний лист, так само можна знайти в інтернеті, і так само багато організацій допомагає українцям з цими документами. Вони навчають, як це робити правильно і коректно. А як же шукати? Ну, найліпший варіант – це шукати за знайомствами, якщо у вас такі є. Причому це не тільки моя така думка, а і австрійці самі знають, що за допомогою знайомств знайти класну роботу найлегше і найефективніше. І це, до речі, називається вітамін Б, тобто через знайомства. А якщо у вас немає таких знайомств, то шукати звичайним шляхом, це на сайтах з пошуку роботи. І тут таких сайтів багато, найпопулярніші Karriere.at, на Willhaben.at. Також я би радила ще зайти на сайт служби зайнятості, причому не обов'язково бути зареєстрованими на службі зайнятості, в них просто є класний сайт, який агрегує абсолютно всі вакансії з австрійського інтернету. І там насправді можна щось гарне знайти. Ще треба сказати, звичайно, можна зареєструватись на службі зайнятості, хоча українцям зі старту це не так вигідно, тому що їм насправді не так багато знайдуть, вони не можуть претендувати на виплати з безробіття і так далі. Тому тут така справа. Пощастить, не пощастить. Але в тому числі, якщо зареєструватись на службу зайнятості, то треба ходити на всі їх міроприємства, прям зобов'язані. Тому деякі цього не люблять і не роблять. Що ще можна зробити? Можна звернутися до агентств з працевлаштування. Такі агентства в нас є, це до десятки великих гравців на ринку. Вони займаються працевлаштуванням часто на виробництво, в гастрономію і так далі. А ці вакансії не платні для працівників, вони платні для роботодавців. До речі, платні вакансії в Австрії заборонені, зверніть на це увагу, якщо вам хтось пропонує працевлаштування за якусь плату, за процент від зарплатні, то це незаконно. А ще один варіант, для мене він був, до речі, колись неочевидним, можна просто ходити по роботодавцям. Наприклад, якщо ви згодні працювати в ресторані або в готелі, то просто або на якомусь виробництві, яке знаходиться недалеко від вашого житла, краще недалеко, щоб недалеко їздити, то просто можна до них приходити з резюме і казати: я шукаю роботу, якщо у вас відкриті вакансії. І це дуже класний момент, тому що вони відразу бачать тебе і тут же працює сподобався, не сподобався. Часто спрацьовує цей варіант. Ну і основне – це те, що треба бути готовими до пониження статусу. На жаль, далеко не всі можуть претендувати на цю саму роботу, на якій ви працювали раніше в Україні.
Деяким спеціальностям треба підтверджувати свої дипломи, деяким треба просто вивчити гарну мову, і таких вакансій може не так багато. І для старту треба бути готовими до підниження цього статусу, на жаль. Далі, основні питання такі, що робити з дипломом? Тут залежить від вашого диплому, від вашого досвіду і бажання працювати за спеціальністю, яка визначена в дипломі. Деякі дипломи треба підтверджувати, деякі дипломи достатньо тільки перекласти. Для деяких вакансій вам можна навіть не надавати свій диплом, а просто вказати його в резюме. Я, наприклад, як юристка мала би підтвердити диплом і на це витратити декілька дуже інтенсивних років, і я на це не пішла свого часу. Якщо ви лікар, то диплом лікаря, на жаль, теж треба підтвердити, але це того коштує, тому що, власне, лікарів не вистачає, лікарі відразу знайдуть роботу, і ця професія тут дуже гарно оплачувана. Для багатьох інших дипломів це підтвердження не є обов'язковим і достатньо просто перекласти диплом, якщо він у вас не виданий двома мовами, для того, щоб просто роботодавець зрозумів, що він у вас такий диплом є. Але який би класний диплом у вас не був, якщо у вас немає німецької мови, то шансів знайти роботу просто дуже-дуже мало. Виключення – це дуже висококваліфіковані працівники, яких в Австрії просто немає. І, наскільки мені відомо, таке виключення стосується тільки топ-менеджменту, якихось дуже вузьких галузей, а також спеціалісти з IT з досвідом. Тому треба вивчати німецьку мову, а також паралельно володіти англійською мовою, якщо ми говоримо про якісь такі вищі спеціальності. Без знання мови та без належної кваліфікації швидко знайти роботу на сьогоднішній момент можна знайти тільки в туристичній галузі, гастрономічній. Наприклад, на початку війни Макдональдс прямо брав дуже багато людей, українців, на свою роботу, тому що в них там все дуже автоматизовано і можна буквально на пальцях показати. В принципі, і на виробництво беруть людей без знання мови, але тут таке питання, чи є на виробництві начальник відділу чи хтось інший, хто буде готовий пояснювати людям на пальцях, як це все працює. Часто таких спеціалістів нема. Тобто теоретично людина без знання мови могла би там працювати, але немає того, хто взяв би на себе цю відповідальність пояснювати це все новим працівникам. В тому відео, де я розказувала про те, як влаштовано все на роботі, я там все це більш детально пояснювала, але тут треба розуміти, що коли ви бачите об'яву про вільну посаду, то зарплатня вказується в брутто, тобто до вирахування податку. Як знати, скільки ви отримаєте на руки, ви можете порахувати приблизно в такому калькуляторі спеціальному. До речі, на сайті якраз профспілки з працевлаштування Arbeiterkammer є такий калькулятор. Також в об'явах вказується зарплатня за повний робочий день. Але якщо ви йдете туди працювати тільки на 20 годин, то отримаєте оплату пропорційно до своїх випрацьованих годин. Приблизно підрахувати можна в калькуляторі. Ще треба сказати, що до зарплатні можна одержувати різні маленькі такі доплати. Наприклад, є Pendlerpauschale, це якщо ваша робота знаходиться трошки далеко від вашого дому і ви вимушені їхати туди декількома транспортами або на автомобілі, то там є така доплата. Якщо ви працюєте більше в хом-офісі, то вам теж буде трошки доплата за те, що ви користуєтесь своїм робочим столом, своїм там комп'ютером, своїм штромом і інтернетом. Всі понаднормові оплачуються, відпустки оплачуються, в майже у всіх галузях є 13-14 зарплатня. Хоча є такі позиції all-in, де понаднормові вже включені. Це треба дивитися, але це точно не, наприклад, в гастрономії, а це на таких високих топ-менеджерських посадах дуже часто буває. Ще в Австрії є таке поняття перерахунок податків. І, наприклад, якщо ви працювали не повний рік, тільки на одній роботі, то, ймовірно, на наступний рік вам зроблять або автоматично, або ви самі зробите цей перерахунок податків і вам повернуть якусь частину податків. Це може бути і кілька сотень євро, і більше. А якщо ви працюєте на декількох роботах, так само, але лише в тому випадку, якщо ви заплатили забагато податків. Якщо ви заплатили за мало податків, то ви будете мусити заплатити їх потім в податкову. Тому часто буває, що люди, які працюють на двох таких герюнфігіх роботах, вони просто не платять податки протягом року, а потім дуже дивуються, що з них таки стягують якусь суму. Але в кінці кінців всі сплачують приблизно рівну кількість податків і внесків за страхування.
Тут треба сказати, що за страхування відразу у всіх, всі сплачують в середньому 20% від зарплатні, а податки у всіх дуже різні, це залежить від розміру зарплатні і від інших факторів. І система оподаткування прогресивна, тобто чим вища зарплатня, тим більше податків треба сплачувати. Якщо ви пропрацювали в Австрії рік і більше, то ви маєте право на виплати по безробіттю. І це, звичайно, набагато більші суми, ніж ці соціальні виплати, які сплачуються українцям в статусі прихистку. Це 55% від вашої зарплатні, і медичне страхування також там вже включається. А також в момент, коли ви одержуєте ці виплати, саме служба зайнятості тільки в цей момент зацікавлена в пошуку роботи для вас, тому що вони хочуть якби менше вам виплачувати цих грошей. Тому саме в цей період, коли вони вам виплачують гроші, ви можете претендувати на якісь курси для вас безкоштовні, підвищення кваліфікації і таке інше. Ви зверніть, будь ласка, на це увагу. Інші такі питання я від вас одержую, на які я, на жаль, дуже рідко можу відповісти. Ви мені пишете в коментарях, я такий-то, такий-то, які в мене шанси знайти роботу? Ну, come on, які шанси? Тут залежить від стількох різних факторів, і в тому числі від удачі, від того, як ви себе можете презентувати, як ви підготуєте. Ну, просто я на такі питання не можу відповісти. Але давайте зробимо так. В коментарях під цим відео напишіть мені всі ваші питання стосовно роботи в Австрії, а я зроблю наступне відео. І я зроблю його скоро, в залежності від того, скільки коментарів зараз одержу. Буде відео в форматі питання-відповіді про роботу в Австрії. Дякую за те, що були зі мною. Будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться цим і іншим відео зі своїми друзями і знайомими. Це мотивує і допомагає каналу. Ви вже це чули тисячу разів, але це є правда. Бажаю вам успіху в пошуку роботи. Приходьте на мої екскурсії, замовляйте приватні екскурсії. Побачимось з вами в Граці чи десь в іншому місці в Австрії. А ваша Катя з Австрії. Пока-пока.